Доброго ранку для тих, хто щойно приєднався до нас. Я нагадаю, сьогодні 22 листопада і сьогодні сьома річниця помаранчевої революції, тому ми вирішили, що це знакова дата і хочемо трошки приділити саме їй уваги в нашому ранковому випуску. Я вітаю нашого гостя, це Денис Богуш, політтехнолог, один з, керівник загалом кампанії виборчої Ющенка,
Ні, не керівник, ви що?
один з керівників мається на увазі.
Ні. Ні, ми працювали в штабі і один з розробників, да.
Один з політтехнологів, з розробників переможної кампанії 2004 року, яка насправді потім переросла зовсім в іншу, помаранчеву революцію, хоча насправді до цього, я так розумію, готувалися і в штабі, розуміло, що такий вихід може бути. Ну і я нагадаю, що зараз цей момент на Майдані Незалежності перебуває Юлія Банкова, співведуча телеканалу «RANOK», програми «RANOK з ТВі». Юля, ти чуєш мене?
Давайте сядемо.
Ага, Юля. Do you hear me?
Та.
Привіт.
Привіт, Андрій, ви мене вже бачите, та?
Слухай, ви там дуже...
Доброго ранку всім. Я тут на Майдані, в мене вже є гості, це Фома з гурту «Мандри», Євген Нищук і Євген Золотарьов. Люди, які долучилися до помаранчевої революції. Ми тут уже десь за 15 сьома були тут. Все спокійно, міліції багато, хлопці на роботу в автобусах поїхали, автобусів, напевно, 7-8 уже проїхало туди. У нас тут є чай, бо я, наприклад, пам'ятаю з революції дуже добре, що люди всі були <laughs> дуже, дуже добрі, всі годували. Ну, апельсини я про всяк випадок приготувала, печивом хлопці не пригощалися, але чаю ми вже трохи попили. От зараз пропоную згадати, хто що робив 22 листопада 2004 року. Я, наприклад, не пам'ятаю, але, може, хлопці пам'ятають, чим займалися в той день, 22 листопада. Я встану, щоб всіх було видно.
Я теж зараз не пам'ятаю. Для мене не було окремих днів, була одна подія велика. Так що окремі дні я не пам'ятаю. Якісь були... У мене все це є на касетах, я знімав відео нон-стопом. Десь 30 касет у мене є по годині. Зараз не можу сказати, що саме я робив в цей день.
З чого почалась революція?
Для мене, коли я сюди приїхав з туру, це вже була не це було просто такий свято. Одразу скажу, що для мене це було святом духа українського народу. Це була найцікавіша подія в новітній історії України, і поки що нічого більш доброго і цікавого я ще не бачив в Україні, як помаранчева революція. Так я скажу.
Я пропоную, напевно, встати. Я тут підготувалася, в мене каремат і спальник, але все одно сидіти трохи холодно. Тоді теж було холодно, я все ж таки пошкодуємо.
То ми так втрьох розсілися.
Хто пам'ятає? Євген Нищук, який є голос Майдану зі сцени, говорив весь цей час якісь такі гасла. Євгене, може, пам'ятаєте, що нам зараз?
Ну, гасла, ви знаєте, я би не ставив, але це от згадали, що як починалося, то Варто сказати, що починалося ще з вечора 21 числа. І після того, коли вже закінчилося саме голосування, де, в принципі, всі були <laughs> шоковані. І ми тут ночували, насправді, і зранку тут уже була маса народу, насправді. І не було ні ввечері, ні зранку, ні цілий день жодного з лідерів, але були багато людей. І з цього все починалося. Несподівано в тому сенсі, що скрізь всі, ми добре знаємо, перекривалися дороги, і ніхто ще не міг доїхати, але кияни, можливо, вперше за свою історію вийшли тут вже до обіду, було маса людей, а до вечора взагалі. І це була якраз несподіванка, і це дало змогу зберегти сцену, генератори і всю техніку, яка тут вже була викладена.
Ну, зараз, напевно, би це не вдалося. Я не знаю, чи бачили глядачі. Там, насправді, Майдан Незалежності такими височезними щитами загороджений, там вже починають монтувати ялинку.
Ну, вони думають, що їх все навчило і що вони обов'язково все зможуть перекрити. Ну, це ж все питання доцільності.
Ну, у мене дежавю повне, да, бо я RANOK 22 числа теж зустрічав тут. Ми всю ніч робили тут, забивали всілякі арматурини в асфальт Хрещатика. Тут уже на RANOK було дуже багато наметів і біля філармонії, і по самій вулиці. Погода була приблизно така сама, тобто ще не було снігу, було так, теж так тепло. Тобто, ну, якесь таке є дежавю абсолютно. Да, але єдине, Євген правий, людей було набагато більше. Тобто зранку вже було дуже багато людей.
Ну, зараз тут хіба міліції багато, так машини їздять, але, можливо, потім хтось підійде, ну, все ж таки обіцяв.
У нас, в принципі, тепер на вулиці більше міліції. <laughs>
Ну, ми бачили тут, скільки автобусів вже проїхало, а якийсь такий спогад, можливо, ви щось згадаєте? Щось таке найбільше, що запам'ятали.
У мене неприємний спогад, бо вночі з 21 на 22 мене біля мого будинку намагалися зловити. Да? Я сюди ввечері приїхав, трошки такий поранений. Але щасливий від того, що все-таки не зловили <laughs> до кінця. І так думав, це мене Бог покарав, я поїхав на ефір на один канал і думаю, поїду додому, поголюся, подивлюсь на малу, в той час, коли хлопці тут робили намети. І ось такий спогад, що я, мабуть, не дуже чесно поступив, і так от вийшло теж зі мною не дуже, не дуже добре. Але є яскравий спогад в тому сенсі, що я приїхав і побачив, що за кілька годин, поки мене не було, тут уже пів Києва.
Ну, Євген Золотарьов насправді організовував пору, якраз це почалося до того, ну, за кілька днів, чи це вже після?
Ні, у нас перший табір стояв ще після першого туру голосування, він стояв на Контрактовій. Да? І от 21-го ввечері ми всім табором, як цигани, переходили з Контрактової сюди до філармонії. Та? Але побачили, що тут мало місця, і поставивши там декілька наметів, почали забивати їх вже безпосередньо на Хрещатику. Це така була важка робота, треба було. А насправді асфальт тут достатньо якісний був на той момент. І Нам не було холодно 22 числа.
Тепер би вас за пошкодження плитки, напевно, обов'язково.
Та, ви знаєте, коли я побачив рахунок, який виставили активістам підприємницького Майдану, я зрозумів, що якби нам виставили на той момент рахунок, то, не знаю, навіть якби кожен, хто був на Майдані, скинувся там по 10-20 гривень, мабуть, би не вистачило, да, бо пошкодження дійсно мали місце, це правда.
Сцену поставили, коли, Фома, пам'ятаєш, коли перший раз на сцену вийшов тут на Майдані?
Відразу ж 22-го, по-моєму, да?
Да, 22-го, так.
І що тоді співав, що говорив?
22-го. Я зазвичай співав дуже часто пісню «Не спи, моя рідна земля». Так сталося.
Ми сьогодні вранці, до речі, з Андрієм її теж співали.
Вона гріла просто, гріла. І тут варто сказати, що якраз в ті перші дні ситуація була така, що ще якраз ті гурти перевірені, з якими їхали в турах, то вони і були. І така була концепція, щоб не перетворювати тут в якусь просто в якийсь фестиваль. Більше того, ніхто не знав, що буде далі. Це вже коли пройшло 2 неділі там, чи 3, змінилася ситуація, так тут відбою не було, вже всі приходили співати.
До речі, я зараз чомусь не бачу людей, що хочуть вийти на сцену. Тоді неможливо було людям, що створювали всю цю історію, пробитися крізь людей, які намагалися залізти на сцену під камери. Зараз я щось я їх не бачу, бачу одну камеру і ось нас бачу. Ну, але все-таки, якщо без жартів сказати, то все-таки помаранчева революція, мені здається, не здається, я впевнений в цьому, вклала зерна майбутнього в українську історію. Тому що те, що зараз ми переживаємо, це, безумовно, одне з найнеприємніших моментів, на мій погляд, української історії, але новітньої. Але є надія, що майбутнє буде не таким поганим, як це здається зараз.
Ну, ви готові повторити все, що було, якщо раптом би довелося?
Повторенню навряд чи воно підлягає. Інша ситуація, яка зумовить втрату свободи, якихось національних цінностей, я переконаний, що нас трьох не треба довго будити. Розумієте, принаймні я так зараз, оскільки ми тут. Тому, звичайно, що це не повторення, це нова ситуація. Просто якщо так буде далі рухатися, то вона абсолютно іншою буде. Навряд чи буде такою співочою, мирною і благородною.
Ну, насамперед, це залежить від влади. Ну, звичайно, ми, як і багато українців, якщо в черговий раз буде загроза нашій гідності чи нашій свободі, готові за неї боротися. Та? Але Правильно сказав Євген, ситуація тоді була така мирна, карнавальна і співоча, тому що влада зрозуміла, що немає сенсу опиратися. Якщо влада буде не така розумна, як вона була у 2004 році, то повторення може бути дійсно не таким фестивальним, не таким постмодерним, а трошки більш жорстким. Да? Ми сподіваємося, що влада наступного разу, а так виглядає, що цей наступний раз може статися дуже швидко. Да? Вона теж буде розумною, як і та попередня влада, і не буде ставати поперек історичної ходи українського народу.
Ну, я тільки додам, що насправді Євген тут сказав, що не доведеться довго будити. Наших гостей сьогоднішніх теж не, ну, їх не довелося і сьогодні будити, тому, думаю, за будь-яких обставин вони завжди сюди прийдуть. От, тут не дуже холодно, сподіваюся, побачимося, оскільки по обіді тут будуть збиратися люди. Я особисто знаю, моїх знайомих дуже багато буде. Весь Фейсбук уже в фотокартках, до речі, ви щось переглядали, напевно, таке згадували.
Ну, в мене, відверто кажучи, немає синдрому ветерана, та, але хотілося б побачити, ну, тих людей. Це було найкраще товариство, і хотілося побачити їх.
Як зустріч однокласників якась <laughs> була. Ну, ми ще тут, може, поп'ємо чай, але я зараз буду вже повертатися до Андрія, напевно, щоб, Андрію, тобі там не було нудно. Але тобі не нудно, бо ти маєш гостя. Андрій, прийом.
Та, я тебе чую, я уважно слухав, дивився, заспостерігав за вами з приємним задоволенням. Шкода, справді, як пожартував Фома, що от ви тільки втрьох, скажімо, ніхто там біля вас не є, хоча з іншого боку, зато ти в хорошій компанії і ви...
Ну, біля нас багато міліції. Біля нас багато міліції.
А, тобто вам там не скучно і за вами пильно стежать. Я чув, що там дуже багато беркуту ще з вечора було. Автобуси і так далі.
Поїхали автобусів 10 зранку, я вже казала. Підходили до нас, питали, що за пікнік. Ну, але не чіпають.
Угу. Окей, так святковий настрій є в твоїх гостей там, чи все-таки є більше такий сумний переважає?
Такі автозаки під виглядом Зараз я ж.
Святковий питає Андрій, чи святковий настрій у вас?
У мене святковий абсолютно, більше того, чомусь мені сьома річниця подобається. А минулий рік був значно більш депресивнішим. А цей рік мені подобається, тому що мені, як правильно сказав Євген, що здається, що іде якийсь історичний процес продовжується. А минулого року такого відчуття не було. Зараз він є, тому що, можливо, через те, що в суспільстві українському відбувся такий антагонізм, знову таки розділення України і української влади на два протилежні табори. Це знову сталося чомусь.
Все в порівнянні також визначається. Більше того, якби ситуація, мені здається, чим далі буде більше років, тим вона буде більше переоцінюватися, обростати різноманітними, там, ну не просто легендою, а живою легендою, і оцінка ще значущ, ну, якби то значення подій 2004 року, вони ще будуть, як кажуть, в перспективі.
Але в будь-якому випадку це свято, настрій святковий. Я ще раз повторюсь, ці тисячі, десятки, сотні тисяч людей, це було найкраще товариство, в якому я перебував протягом свого життя. Тому настрій, звичайно, святковий.
Отож, Андрій, в нас всіх настрій святковий, ніхто не плаче, ніхто не сумує, ми радіємо, бо тоді насправді було дуже класно і попри холод, і мороз було дуже тепло тут на Майдані.
Тішуся дуже за вас. Ми, на жаль, мусимо зараз перерватися на рекламу, але вітаю всіх, насправді, хто переживав, хто брав участь в помаранчевій революції, кому, насправді, якби доля цієї країни і те, що з нею буде після помаранчевої революції, якби болить. І ну, вітаю всіх з цим святом. А ми після реклами продовжимо в студії.